Мед для мами. Зайчик стояв біля дверей і не знав, що робити. Його мама застудилася, і він хотів купити їй меду адже найкращі ліки від застуди чай з медом. Хоч зайчик був ще зовсім маленький, але він знав, що відходити від свого дому не можна. Бо ще, не дай Бог, заблукаєш або загубишся, так йому казала мама. Але сьогодні в неї боліло горло, і зайчик дуже хотів їй допомогти. А ти ж знаєш, як сильно люблять маленькі зайчики своїх мам, тому він сміливо перейшов вулицю і опинився у великому місті. Скажіть, будь ласка. Де тут продають мед? запитав зайчик. Мед? перепитав хтось чийсь муркотливий голос. Іди прямо, а біля кремнички з квітами звернеш направо, там буде фонтан, за фонтаном парк. Дійдеш до парку, а там спитаєш. Дякую, сказав зайчик і пішов стиха повторюючи, прямо направо фонтан парк. Довгенько він блукав, доки дійшов до парку. Там продавали морозиво. Він спитав: Вибачте, а де тут продають мед? Та он же, навпроти, перейдеш через пішохідний перехід, і ти на місці. Але замість переходу зайчик побачив величезний екскаватор, багато робітників з лопатами, велику гору піску і якусь табличку з написом. Зайчик уже вмів трохи читати і прочитав по складах. Дорожні роботи перехід за 100 метрів. Ого, зіткнув зайчик. Сто метрів так далеко. Ні, це близенько, озвався хтось поруч. Зайчик озирнувся і побачив їхню сусідку пані Кангору, у якої на животі була величезна кишеня. Тобі куди? До морквяної крамнички? спитала вона. Ні, до медової», – відповів зайчик. Тоді залазь у мою кишеню, засміялась пані кенгуру. Зайчик так і зробив. А тепер міцно тримайся! вигукнула пані Кенгуру, високо підстрибнула. І вони злетіли над дорогою. Внизу зачудовано махали лапами робітники, сигналили машини, а полі... міліціонер свистів у свистульку й кричав. Так не годиться, так не годиться, дорогу не можна перестрибувати. Мадам, верніться! Але пані Кенгуру не могла вернутися, бо вона вже призимилася біля самісінького входу в медову крамничку. Зайчик виліз із кишені, подякував і відчинив двері крамнички. Дзень-дзень! Задзвонив дзвіночок на дверях. Добрий день! привітався зайчик. Добрий день, зайчику. Усміхнулася за прилавку пані ведмедиця у рожевій сукні. Нам зранку привезли причудово морквяне варення. Ні, дякую, я прийшов купити меду, сказав зайчик. Це для моєї мами. Вона застудилася. О, звичайно, мед для мами. Який турботливий зайчик, похвалила його мед... ведмедиця і налила повну баночку духмяного липового меду. Зайчик вийшов на вулицю і намірився йти додому. Він навіть замухикав пісеньку з улюбленої книжечки. Заї зайчики й ведмеді люблять мед і все на меді. Жи-жи-жи, чому це так скажи? Ой, пісенька обірвалася, бо зайчик раптом зрозумів, що зовсім не знає дороги назад. Він бачив перед собою чужу вулицю. І незнайомі будинки. Він побіг в один бік, у другий, все довкола закружляло, вітрини, двері, лапи, крила. Зайчик з кимось зіткнувся, упав, а коли отямився, побачив, що сидить на пішохідній вулиці серед розсипаних яблук. Поруч сидів ведмедик і потирав лапу, лапою лоб. Куди женеш? буркнув він. Збив мене з лап. – Вибач, я загубився, сказав зайчик. Як загубився? Ти що, не знаєш своєї адреси? Н не знаю. А як називається ваша вулиця? трутився в розмову рожевий пан Фламінг. Як називається, розгубився зайчик. Ой, тато ж мені казав. На нашій вулиці є велика вежа з годинником навпроти мого вікна. Я придумав, раптом вигукнув ведмедик. Ось мій будинок, бачиш? Він тут, найвищий. Лізьмо на дах звідти побачимо вежу з годинником і зрозуміємо, як іти до твого будинку. Так вони і зробили. І сріблястий ліфт підняв їх на останній поверх, звідти вони вилізли на дах, а тоді ще й на димар. Ого, як тут гарно! вигукнув зайчик. Перед їхніми очима було ціле місто, червоні дахи, широка річка з човенцями й кораблями, а над усім цим заходило велике золотаве сонце. Вежа, моя вежа з годинником, вигукнув зайчик. Он вона, бачиш, тепер я знаю, як мені йти. Коли вони спустилися ліфтом донизу, зайчик сказав слухай, ведмедику, приходь до, завтра до мене. На Навели, велику покатаємось. Добре, сказав ведмедик, це я люблю, а ще я дуже люблю те, що в твоїй баночці. Завтра прийду. Тільки подзвони мені і скажи номер свого будинку і назву вулиці. А мій номер телефону дуже простий 12345. Засміявся ведмедик і помахав на прощання лапкою. Зайчик помахав йому відповідь і весело пострибав додому. Він пробіг одну вулицю, другу, звернув праворуч. Але вулиці так часто перепліталися, що дуже швидко зайчик знову збився з дороги. На дворі вечеріло і похолоднішало. Тіні оживали, а шурхоти лякали. Зайчик відчув, як йому під шубку заповзає страх. Він знову спробував затягти улюблену пісеньку, але вона геть не співалася. Замість писанки виходило то жижи, -жи, то зізі, той-ой. Щоб не було страшно, зайчик узяв у лапку прутик і пішов далі. Він зійшов до річки, вибіг на міст і побачив рибальський човен. човні сидів пелікан. Зайчик вирішив спитати в нього дорогу й оперся на перила. І тут раптом невідомо як баночка з медом вислизнула йому з лапок і повільно, як у сні, почала падати у воду. Чулося бульк. І зайчикові на мить здалося, що разом з баночкою воду булькнуло його серденько. Зайчикові очі наповнились сльозами, і він міцно. Замружився, щоб не розплакатись. А коли знову глянув на воду, побачив перед собою полікана з розкритим дзьобом, в якому виблискувала баночка з медом. Ой, тільки спромігся сказати зайчик. Як? Як ви це зробили? Е, це ще нічого, радісно мовив полікан. Недавно у Дніпрі я спіймав отакину от щукенців, усміхнувся він і широко Вікрила. Тим часом вечір, наче темна вода, наливався в кожну вуличку, в кожну щелинку. По позолочених місяцем трамвайних рейках брела крихітна постать з баночкою меду. Непевно ляпали бруківкою маленькі лапки і раз у раз чулось тихенько жи-жи-жи. Зи-зи-зи. ой-ой. Раптом зайчик побачив трамвайну зупинку, там стояв трамвай номер 5 О, це ж наш трамвай. Він, зупинився біля нашу... він зупиняється біля нашого будинку, зрадів зайчик. Міцно затиснувши в лапах банку з медом, він заскочив у трамвай і сів на заднє сидіння. Лише тепер зайчик відчув, як стомилися його маленькі лапки. Двері зачинилися, і трамвайчик весело задзеленчав вечірнім містом. Зупинка вулиця морквяна, оголосив трамвайчик. Морквяна? Не повірив своєму щастю зайчик. Та це ж моя вулиця і моя зупинка. Я згадав, вигукнув він і вистрибнув у відчинені двері. А тим часом зайчикова мама збилася з ніг, шукаючи своє дитятко. Зайчику, синочку, раз у раз вигукувала вона, але ніхто до неї не озивався. А зайчик, коли вистрибнув з трамвайчика, зразу її побачив. Він закричав: Мамо, мамо! і кинувся до неї. Мама підхопила його на руки і міцно, міцно, міцно обняла. Де ж ти був? Де блукав, мій маленький, мій надорожчий саньку? Все повторювала вона. Мамо, я, я ось, це, це тобі, для горла. І зайчик простяг мамі баночку з медом. Велике місто спало, але на одній вулиці. В одному будинку світилося віконце, і якщо добре придивитися, можна було побачити маленького зайчика та його маму. Вони сиділи на кухні, радісно про щось розмовляли і попивали чай з духмяним липовим медом. Кінець.